Поговоримо зараз з Тарасом Загороднім, політтехнолог, політолог. Він зараз з нами на зв'язку, і ми якраз цю дискусію хотіли би і також розвернути разом з вами. От стосовно руху до Північно-Атлантичного альянсу, наші партнери західні знову чітко кажуть, що е, в НАТО ми можемо бути тільки після закінчення війни.
Ну, це виходить з логіки самого НАТО. Оскільки НАТО це є оборонним союзом, вони хочуть розуміти, чим закінчиться війна, тому що без отримання цілісності території, тобто виходу кордон на кордону дев'яносто першого року, навряд чи розмову про НАТО почнуть розвиватися в позитивному напрямку, тому що вони вони хочуть бачити результати, так, війни, а далі вже будуть розмірковувати е, стосовно НАТО. Хоча я вважаю, що у України більше шансів вступити в НАТО, ніж в Є С, е, саме через те, що е, в першу чергу англосаксонським країнам зрозуміло, навіщо їм Україна взагалі потрібна, і е, в НАТО, так, і поява в НАТО України підсилить цей блок.
Угу. А на цьому, на Мюнхенській конференції з безпеки хотілося б з вами, як з політтехнологом, обговорити е, е, саму цю повістку дня «Україна і російська агресія». От наскільки сильні тут позиції були зі сторони України?
Ну, дивіться, те, що, те, що я бачу, перелік питань взагалі обговорювався, і те, що там було, ну, якщо брати проекцію з Другою світовою війною, я думаю, що ця Мюнхенська конференція була вже схожа на а, такий Тегеран сорок три. А, це коли обговорюються вже формати, формати, а, ну, перше на, накидують формати м, е, побудову нової архітектури безпеки після, після війни. Тобто у Заходу вже немає такого, ну я не бачу панічного принаймні ставлення до того, що буде відбуватися в Російській Федерації. Тобто у, у мене є таке відчуття, що вони вже починають, ну принаймні на рівні експертів, навіть вже середньої ланки, розуміти, а що буде далі, так? І яку політику стосовно Москви, ну принаймні такі перші прогностичні сценарії вони вже починають вибудовувати. А так, якщо дивитися на розмову, принаймні, а не на дії, звичайно, що достатньо різка риторика, в першу чергу, старої Європи, яка до цього займала достатньо таку нейтральна, нейтрально очікувальну позицію стосовно України, але подивимось на, ну, йдеться в першу чергу про Німеччину та Францію, але подивимося все ж таки на результати і на допомогу нам.
Пане Тарасе, і на цій Мюнхенській конференції досить дивна була заява від е, е, новообраного президента Чехії Петра Павела. Він е, каже, що він навіть застеріг від такої перемоги України, яка розвалить Російську Федерацію. Каже, що може бути більше проблем. А що він мав на увазі в даному випадку тоді?
Ну, дивіться, одна з тактик Російської Федерації якраз шантажувати власним розпадом. Це теж не, ски-, не слід скидувати з рахунків. А зараз Путін, я бачу, лякає Захід своєю старою гебійською розводкою. Це те, що якщо не я, то прийде Пригожин чи більш щось страшне. Це раз. Далі вони в дійсності це елемент шантажу, і він може на деяких, ну принаймні по деяких позиціях може спрацювати. Тут теж не слід недооцінювати, тому що, наприклад, перше, після Першої світової війни, коли йшлося про Німеччину, так, коли там було питання, що вона там репарації, що вона повинна віддавати, а там теж заявили, ну добре, якщо не ми, то давайте зараз комуністи прийдуть. І це достатньо працювало на країни Антанти, так що не слід недооцінювати цей шантаж, який існує. Тим більше ця теза починає просуватися в тому числі через ліве крило е, демократичної партії. Там є крайнє ліве крило демократичної партії. Вони теж почали говорити про те, що а давайте не будемо розвалювати Росію, тому що це несе величезні ризики. На це слід зважати. Така думка є. Вона має рацію. Росіяни знають про це, вони цим користуються. Тут, ну, дивіться, на мій погляд, як... Які позиції переговорні, це, ну, все зараз залежить від того, наскільки ми а, будемо розгортати власне В П К. А, чому? Тому що чим менше ми будемо залежні від зброї по деяких позиціях, які ми можемо виробляти і повинні виробляти, це ж в першу чергу ту зброю, яку з високою ймовірністю нам все ж таки не будуть давати, будуть давати дуже мізерно, це та зброя, яка дозволить бити по території Російської Федерації вглиб її території, тобто там п'ятсот-шістсот кілометрів і до тисячі кілометрів. Чим більше у нас власної такої буде зброї, тим веселіше будуть проходити перемовини з Російською Федерацією, так? І тим менше будуть а, аргументів, а, аргументів з боку західних країн для того, щоб натиснути на нас в цьому питанні, тому що є важіль достатньо вагомий, це припинення постачання зброї в Україну. Припинили постачання, а далі можна робити все, що завгодно. На це слід завжди зважати.
Завжди розуміти, що є і політика велика, так, і перемога України в багатьох аспектах не дуже подобається, особливо старій Європі. Давайте теж відверто про це говорити, тому що вони розуміють, що центр впливу в Європі взагалі пересувається в Східну Європу, що не дуже і, і, і радує. І тому на це слід зважати, розуміти ризики. Ризики такі існують, які існують ризик, що нам можуть припинити постачання зброї, ну, з різних причин. Ну, наприклад, завтра почнеться війна Сполучених Штатів з Китаєм, або з'явиться інша, інший конфлікт, який буде відволікати увагу від України. Я вам скажу, у нас достатньо унікальна ситуація за останній от рік, що немає такого конфлікту, який би відволікав увагу від України і дозволяє всьому світу сфокусуватися на нас. А при появі іншого конфлікту, коли у тих же Сполучених Штатів Америки з'являться е, інші пріоритети, це ще не факт, що буде так, як зараз відбувається. Тому тут, е, як я говорю, що в першу чергу власне В П К, який дозволяє переносити війну на територію Російської Федерації. Чим більше буде перенесення війни на територію Російської Федерації, тим швидше буде рухатись наша держава до перемоги.
Пане Тарасе, дуже дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру. Політолог, политтехнолог Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.